Привіт, народ! Я вже зранку на обході. <laughs> На обході своєї плантації. Невеличкої, маленької. Дивлюся, що тут робиться. Якби вже так в мене руки чухаються вже щось робити, щось садити. Але що, вчора посадила, та й хватить, правда? Підготовила для пеларгоній вже все, щоб садити, але знаєте що, ґрунту немає. Тож сьогодні буду їхати в місто і куплю ґрунт. Правда, я вам скажу, що кожна справа вимагає свого, своїх знань і всього. Бо виявляється, що ґрунт для пеларгоній теж є різний і потрібно вибрати саме той, який хороший. Коротше, все треба знати і вивчати. І це мені подобається.